Так, нова поставочка, супер ціна. Джегінси жіночі сто двадцять п'ять гривень за одну штучку. У лоті буде двадцять штук, дві тисячі п'ятсот лот, розмір від ікс ес французької до два ікс ель, здається, там у нас є розміри. Ось так вони виглядають на моделі. Е, класна така тканина, плотна. Тут є спереді рубчик, ззаді також є такий шов. Е, збоку вони йдуть на таких гумках. І ось так класно виглядають на ногах. <laughs> Так, значить, е, ро-, е, кольори будуть різні, значить, ось такі. Е, такі в гусячу лапку. Чорні, класика, ось така чорні. Е, сірі. Сірі такі на ре-, на гумці і сірі є ще з двома гумками. Е, чорні так само є. От там тут, виходить, дві модельки. Ось така моделька і збоку з гумками. Е, темно-сині ось такі. Коротше, буде мікс двадцять різних штук, сто двадцять п'ять гривень штучка і дві тисячі п'ятсот лот. Ось такі сірі ще у нас є класні. Ось так вони виглядають. Е, кількість їх, е, ну, не дуже багато їх, так що замовляйте у менеджер, це якраз хід сезону, е, весна, всі будуть в джегінсах ходити.